Вітаю усіх на моєму каналі. І сьогодні ми знову спробуємо вижити у світі зомбі. Ну що ж, поїхали! Як це сісти в цю машину зараз? Яким образом мені втікти тепер? Лишилось чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Пізда. Не встиг, коротше. Зробили з мене перекус. Ладно. А я, в смислі, в мене нема чим перев'язати. Да. Ну що ж, почнемо за женщину. І так, куди нас цей раз закинуло? Так, зразу присідаємо. Дивимось, що в нас по тумбочках. Опа. Консервний ніж. Хорошо, це супер просто. Бля, в мене цей раз нема нічого. Так, виделку зразу в основну руку. Хоча, може, і це не допомагає, я все одно не можу нею битися. Давай візьмемо ці трошки овочів і фруктів. Так, і йдемо далі розвідувати нашу хату. Ванна. Опа-па-па-па. Опа-па, опа-па, це чудесно. Бритва, ну я не знаю, чи мені... Це сміття? Мило, о. <laughs> Мило, я знаю, для чого нам потрібно.
Наклонись и подними мыло.
Так, де наступні хатки?
Давай, любовничек.
Не вопрос.
Акуратно, акуратно ми пересуваємося. Ой, був би пересунувся, ладно. Давайте ще й цей хлів зайдемо. Чи що воно таке?
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Там Це те показало, що до генератор стоїть. Щоб знати, як ним користуватися. Листи металу. У-у-у. Йопаю ма. Як багато всього, але я не знаю, як цим користуватися.
Ти що, долбойоб?
Ладно, поки виходимо. Підемо до наступної хати. Пошнаримось. Чесно, це не симулятор виживання, а симулятор бомжа. О, вже є перший. Ну давай, підходь. Підходь до мене, підходь. Я тебе зараз покладу тут. Я з тебе мокрого місця не залишу. Ага, зараз. Так, тепер обшукуємо ці трупи. Може, щось в них є хороше. О. Це від машини ключик, хай буде. Карта, хай буде. Ту-ту-ту-ту-ту. Все, більше нічого немає, ладно. Йдем дивитися, що тут ще є. О! Я даже в хату попав першого разу. Тут є щось? Нема. Хорошо. Оглянемо карту зразу. Прикольна карта, тільки я не знаю, де це вона. А якщо зараз карту взяти. Ми знаходимось тут. Ох, йо-моє, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Туди мені ще дуже далеко. Так, зайдемо на кухоньку. Миска, лопата, свалка, нічого хорошого не бачу. Тут ще є пару кімнаток. <gasps> Бля!
Иди ко мне скорее,
Ти тварь, блядь, я не можу сказати більше нічого тобі. Ну як так можна було?
Тебе я сделаю кусь-кусь.
Зразу перев'язуватись. Це був нежданчик, чесно кажу. Тупо нежданчик. <sighs> Ну добре ж хоч легка шкода. Блін, треба десь знайти якусь цю... Навушники, подушки, що це ще. Ох ти, йо твою, да. Конечно, ми беремо. Похідну сумку, конечно, теж беремо.
Да, це, звісно, непогана находочка. Мені сподобалось. Ща будемо зомбаків трощити, як не знати що. Так, все, пішли звідси. Куди я ще не заходив? Ще тільки в цю кімнату не заходив. Тут а що є? Нічого хорошого. О, якась пластинка. Ножниці. Ну, давай хай ножниці заберемо, я не знаю, може ж для чого вони, звісно, но. Я їх заберу. Тепер спустимось ми донизу. І зараз підемо лупити. Ну, давай, йди сюди. А як стріляти?
Что бы вы сказали Дрю в ту ночь?
Поняв. Настрілявся. Ого, що це таке? Відкрий, відкрий двері. Ай да. Вона що, без патронів чи що? По-моєму, тут хтось був. Тут був я. Ні, я тут не був. Ладно, брешу.
Испугались?
Обосрался.
Опять вкусило. Скотина така. Ай, бля. Вже хтось рветься до мене. Вже хтось рветься. Тут нікого немає. Не заходь сюди. Не заходь. То тут нема нікого. Тут пусто. Не йди сюди. Ти побив мені вікно? Ти побив вікно. Все. Пішов я на другий поверх.
Треба буде пробувати якось зараз вибиратися з цієї хати. Бо вони там двері скоро виб'ють. А я потиху, по-тихому, по-тихому. Ну біжи ж.
Me.
Опа. Так, я надіюсь, тут хата відкрита. Бля. І давай, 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 давай. Давай, ну відкривай же ж. Диви. Ще якийсь пісюн прийшов сюди. Тут нікого немає. Не бий вікно, не бий вікна. Тут нікого нема. Їжа, їжа, їжа. А що це таке вже в мене? Блін, в мене десь знеболюючі були. Зараз знеболюючі лопну. <gasps> Оце то був би лопнув знеболюючу. А в лоба, а в лоба. А в лобешника. А ще раз. Чо прийшов? Це не твоя хата. Іди звідси. Іди звідси. Хата не твоя. Утомили, блін. Нічого не бачу. Тут теж нічого немає. Що дивитесь сюди вікно? <gasps> Бля, відкрив.
Ты что, долбоёб?
Випадково. Впадь, впадь, впадь. Та не кусайся ж. В лоба, в лоба, в лоба тобі. На. А ще раз. Доб'ю тебе тут. На. І тобі теж. І тобі зараз в лобешку, на в лобешку. Не трожь мене. Ну не кусайся ж. Я з тобою не буду так гратися. На. Та ти кусючка! Тварина. Як можна було це вікно відкрити замість того, щоб... О, годинник знайшов. Прикольно. Вже, напевно, що мені цей годинник не пригодиться.
Покусали вздовж і поперек мене вже. Що сильне напруження. Важко відштовхувати. Так, треба йти лягати спати. Давай відпочину трошки. Чого він не хоче на це ліжко лягати?
Я не можу спати. У мене безсоння.
Хорошо. Пішли далі. Опа! Синій якийсь домик. На карті. А що тут сітка стоїть? Що я туди можу попасти чи що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, там багато цих зловмисників. Пішли далі. Я бігати не можу, я вже втомився, дискомфорт, важкий груз. А в смислі важкий груз? Я ж нічого не брав. Зайдемо в хату. О, хата ще й відкрита. Фіга собі, таке може бути. Мені потрібно було б сумочку, А що за... Бля, брудна, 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 брудна. Знімаємо її нахер, знімаємо. Нам брудних ганчірок не потрібно. Фу. Опа, привет. Ти нікого не бачив? Де тут ванна? Найшов ванну. Сильний біль. Ти ж таблетку випив, як цей сильний біль може бути?
Давай ще одну таблетку. Не помагає. Да.
Спать хочу.
Я хочу до ранку прожити. Фух. Я проснувся серед ночі. Йопердоль, я нічого не бачу. Куди йти? А, все бачу. Зразу заходимо сюди. Так, ну я ще цю хату повністю не розвідав, звісно. Тут ще гвинтівка є. Я поняв. Я без патронів. Окей, на цьому, я думаю, поки що вистачить. О, ні, не вистачить. Йоп твою мать, як ти не вовремя. Отстань. О, а тепер точно на цьому вистачить. Наступного разу знову будемо мочити зомбі. Усім до зустрічі, з вас лайки та підписки.